Із серпня цього року у міській бібліотеці було започатковано новий цикл зустрічей під назвою «День лауреата премії імені Любові Забашти». десятого листопада на зустріч із читачами, школярами та майбутніми журналістами запросили першого лауреата премії Ніну Ткаченко. Так вийшло, що дві тисячі п'ятого року у неї не було жодного літературного вечора, за винятком ювілею, який святкувала у міському будинку культури. А за ці роки в житті Ніни Ткаченко багато що змінилося, і вона має безліч напрацювань, якими із задоволенням готова поділитися із своїм читачем.
Черга моя звітуватись, як прожито цих п'ять років, що зроблено у творчому плані. Ну, оскільки в моїй сім'ї три члени спілки письменників, то сили трошки розпорошувалися, бо собі до ювілею я змогла е, видати е, «Спалах». Це наше е, спільне надбання із фотохудожником Володимиром Яковенко.
Зараз NINA TKACHENKO постійно стежить і радіє за літературним зростанням дочки Лесі, яка в далекій Австралії пише українські вірші про рідну маленьку батьківщину, та всю себе присвячує упорядкуванню чорновиків чоловіка Миколи Ткаченка.
За цей період я змогла зробити дві книги пам'ять чоловіка Миколи Ткаченка Чорновуса. Це його збірка поезій, якої він не дочекався за свого життя. Це його четверта збірка. І у вересні було п'ять років пам'яті його, то вийшла книга спогадів з вереснем віч-навіч.
Три члени спілки письменників України в одному домі. Так буває рідко, але у цьому випадку, як кажуть, влучно. Поезія родини Ткаченків є своєрідним поетичним духом. Їх вірші перегукуються. І для того, аби це зрозумів читач, під час зустрічі NINA Яківна дарувала присутнім не лише свої поетичні рядки, а ще приготувала своєрідний сюрприз – відеоролик, де їх так само читає її донька, але в далекій Австралії. Дещо змінила тематику своїх віршів і сама NINA TKACHENKO. Зараз у них дуже багато України.
Якось, може, ця тема для мене раніше не була характерна, але зараз на переправі епох, мені здається, всі ми не маємо права на поразку, бо загроза не тільки незалежності, а й взагалі українській Україні, коли вже дійшло до того, що постає питання, а чи взагалі треба в Україні творчі спілки, так само скоро може постати питання, чи потрібні їй творчі люди.
Загалом зустріч протікала у дуже цікавому руслі. Спочатку NINA Яківна читала поезію, притаманну їй колишній, ліричній і емоційній. Потім була розмова про творчість доньки Лесі, і вона сама з екрану читала свою поезію. Далі мова велася про твори Миколи Ткаченка. І наостанок, як сюрприз, NINA TKACHENKO дарувала свою громадянську ліричну поезію, яка незабаром ляже на сторінки нової збірки «Космея».